Використання відволікання є один з методів ефективної боротьби з тривогою, до яких відноситься і виконання певних стереотипних рухів. Ну, мабуть, ви бачили використання резинки, якому люди клацають для того, щоб зменшити тривожність. Таким чином, використання якихось технік релаксації, саморелаксації, відволікання, воно має місце. Але те має бути скориговано відповідним фахівцем, тому що можна використовувати все, що завгодно. І клацання резинкою, воно не дуже вже й відволікає, а по суті входить в звичку і стає варіантом обсесивно-компульсивного розладу, тобто як один з клінічних варіантів проявом тривоги. Тому відволікання – це завжди один з елементів психотерапії, в тому числі когнітивно-поведінкової психотерапії, коли ви разом з фахівцем, з психологом або з психотерапевтом розробляєте якісь заходи, які будуть вас звільняти і відволікати від тих негативних думок, проговорювати з ним ті речі, які вас бентежать, пояснювати, руйнувати ті хибні ідеї, хибні напрямки, які формуються в тривожному MozOk. І цьому допомагають фізичні вправи, але не стереотипні. Скоріше всього, це не буде працювати у якості якогось терапевтичного заходу, а лише буде певним часом зменшувати, незначно зменшувати ваш рівень тривожності. Бо якщо вона є вже клінічна, тобто дійсно патологічна, без психотерапії і психофармакотерапії з цим не впоратися. Але використання повторюваних рухів – це лише тимчасова допомога, це лише тимчасове відволікання за рахунок нашого руху як абсолютно профілактичної вправи. Але це не захід і не засіб лікування значимої емоційної дисфункції, такої як тривога.